Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з ветераном війни Костянтином Кашулою, який щойно повернувся з міжнародного змагання з адаптивних видів спорту. Вітаємо вас!
Вітаю.
Власне, пишаємося вашими досягненнями. Давайте трошки розкажіть про шлях до зірок. По-перше, які нагороди ви привезли? П'ять медалей. Які вони?
А, одне золото, одне брон... одна бронза і три срібла.
А з яких видів спорту?
А, жим лежачи, ривок гирі, аеробайк, веслування на тренажері і жим на максимум.
Де проходили змагання? Як, е, яка атмосфера панувала? Скільки учасників було?
Змагання проходили в Іспанії, а саме в Мадриді. Учасників було біля двохсот і атмосфера була дуже шикарна.
Що ви відчули? Стоїте на п'єдесталі, призове місце, можливо, гімн України звучить?
Так, я відчув гордість, тому що я представив гідну Україну, гідну, гідну Закарпатську область і постояв на п'єдесталі.
Ну, не просто було, напевно, потрапити на такого рівня змагань. Як пройшли цей шлях, які були е, такі проміжні турніри?
Не просто було, тому що було п'ятнадцять відбіркових змагань всеукраїнських, і вони відбувалися в різних містах, наприклад, Дніпро, Кам'янське, і два рази на місяць потрібно було їздити, тому що рейтинг, перша четвірка, п'ятерка попадає в національну збірну.
Як тренувалися?
Тренувалися три рази на тиждень з командою в юності і їздили з командою на змагання.
Хто ще там, можливо, мав якісь досягнення подібного типу?
З Закарпаття я поки що один, але надіюся, буде більше учасників, тому що а, побачать, що неможливо не буває, будуть ліпше тренуватися і будуть хотіти потрапити в національну збірну.
Знаю, що ви розвиваєте адаптивні види спорту тут на Закарпатті.
Так.
Що це дає для хлопців, для наших захисників? Це трошки більше, ніж спорт.
Так, розвиваю, і саме розвиток адаптивного виду спорту почався іменно з цього хабу. Зато я запросив вас, щоб ви відзняли це інтерв'ю тут, тому а, ця ідея зародилась тут. А, от на цьому диванчику, де ми сидимо, пролунав один дзвінок від Тараса Деяка, а, запросив на зустріч, і ми Узгодили, як будемо рухатись, що будемо робити. І створили дуже класну команду, яка а, представляє гідно Закарпатську область на всеукраїнській арені. І я знаю, що багато хлопців на слідуючий рік будуть представляти на міжнародних змаганнях.
Ви показали гідний приклад, мають на кого рівнятися.
Так.
І хочеться запитати, скільки зараз учасників?
Зараз на даний момент є тридцять чотири учасника, просто з різних е, е, куточків області. Наприклад, в Воловці хлопці тренуються, хлопці тренуються о, в Хусті, і потім ми в місті їздимо на змагання. Ми хочемо більш розширити рі-, рі-, різновид адаптивного виду спорту у нас на Закарпатті.
Адаптивний – це означає підлаштуватися під потреби захисників.
А, пі-, а, так, так.
Розкажіть, це які люди можуть бути з пораненнями?
А, люди любого типу поранення, ми під них підберемо той вид спорту, який вони зможуть реалізувати.
Чи залюбки займаються хлопці? Що кажуть?
Залюбки, тому що коли ти приходиш в спортзал, рівний рівному, і ти тренуєшся з побратимом, це дає високий результат.
І, можливо, стимул рухатись далі?
Так, стимул, стимул рухатись далі, життя не закінчилось, наоборот, набуває нових барв.
Як вдається вам ну, проводити змагання, проводити тренування? Це ж, ну, потребує і фінансових ресурсів. Як виживаєте в такі непрості часи?
Виживаємо, ми розвиваємо і луки, і нам допомагає Закарпатська військова адміністрація в тому, щоб ми могли їздити на змагання і робити різні потреби.
Ну і, власне, розкажіть, які плани у вас на майбутнє щодо розвитку адаптивного виду спорту?
На майбутнє дуже-дуже великі плани, ви на наступний рік побачите, бо ми ще на цей рік запланували от вісімнадцятого жовтня обласні змагання в Мукачеві на дуже цікавій локації. Ми поки що не можемо сказати де, але це буде мега круті змагання обласні. І дев'ятого листопада в Хусті всеукраїнські будуть проходити змагання. І завершальні змагання двадцятого грудня у нас в Ужгороді. А на слідуючий рік це буде просто бомба.
Ну, інтригу залишимо.
Так, так залишимо.
З цікавості ради потім розкажете. Костянтине, трошки про себе. Коли воювали, як потрапили на фронт?
Ну, воював я в двадцять другому року, році, пішов добровольцем, двадцять третьому лютому зазнав поранення.
Ну, якщо можна детальніше, як, на якому напрямку були, як саме поранення отримали?
Ну, я був, був Торецький напрямок, а, Майорський напрямок, і під Бахмутом, під Кліщіївкою, а, міновибухове поранення дістав, осколок попав у ногу, і спочатку лікарі а, ногу с- е, хотіли спасти. Наш хус- хустський хі- хірург, він мені там наклав е, апарат Ілізарова, перевезли в Дніпро, ну в Дніпрі е, чи за лікарями це, чи то вже нога мала відпа... <laughs> сама е, відмер... відмерти, довелося ампутувати.
Як змінилося ваше життя до і після поранення?
Ну, кардинально помінялося життя. З ніг, з ніг на ногу.
Як вчилися ходити, як реабілітацію, так?
Реабілітацію я пройшов дуже класно, тому що я попав у а, реабілітаційний центр Superhumans, там піклу, піклувалися, і поки я не міг вийти в люди самостійно, вони не виписували, вони проводили достойну реабілітацію.
Власне, запротезовані, так, розкажіть, який протез, як вчилися, ну, ходити, рухатися?
Ну, спочатку в мене було механічне коліно ер вісімдесят, а зараз стоїть а, Select чотири, електронне коліно.
І як, ну, фактично так само ходите, чи все ж таки?
Ну, не так само ходжу, як на своїй нозі. Е, довелося з, ну, заново вчитись ходити.
От не втрачайте оптимізму, так легко про це говорите, ну, просто <laughs> мене до сліз. Розкажіть, як вам вдається такий моральний дух підтримувати?
А, завдяки сім'ї. Сім'я підтримує, мотивує і не дає сісти <laughs> за, за стакан або ще. Вона мотивує мене. Я дуже дякую своїй жінці, своїм дітям. Вони мене підтримують і заради них я тут.
І, власне, показуєте приклад іншим бійцям, що можна і далі продовжувати жити.
Так. Звичайно, звичайно.
От що ви зазвичай кажете хлопцям, які прийшли у відчаї? Ви бачите, що в них стан такий. От як, що ви їм говорите?
А я перш за все говорю, що життя не закінчилось, і питаю, що в них з часом, чи в них є час. Бо коли вони мені говорять, що в них є час, я їх до всіх активностей залучаю. І потім мені кажуть, ну я такий дурний був, що я тобі сказав, що в мене є час.
Ну, бачите, вдається вам так з ними працювати.
Вдається так.
Дивіться, це у вас основна робота зараз виходить. Ви весь свій час приділяєте розвитку клубу «Гладіатор».
Так, е, так, так. Я працюю фахівцем супроводу в ветеранському про- просторі, комунальному закладі вдома, і я розвив- розвиваю адаптивний спорт.
Що оцей заклад, хаб, пропонує військовий, крім от, власне, спорту?
Ну, хаб пропонує юридичну, психологічну, а, документально супроводжує хлопців. Хлопці звертаються, і ми, ми їх консультуємо. І кожен четвер в нас тут збори, запрошуємо всіх кожного четверга в дев'ятнадцять нуль нуль. Сьогодні також будуть збори, готуємося. Всіх військовослужбовців, ветеранів, щоб поспілкуватися в колі однодумців.
Наскільки це важливо для них? Є потреба в цьому?
Важливо. Є, є потреба, і дуже класно, коли ти спілкуєшся з тою людиною, яка розуміє тебе, не задає лишніх питань. Це дуже важливо.
До слова, от є і в нас на Закарпатті от таке питання нерозуміння людей, які прийшли з фронту.
Є, не розумію, стикаємося і дуже багато стикаємося і намагаємося з цим боротися.
Стикаєтеся з таким? Ну, наприклад, як це буває, і щоб люди такого не робили, скажімо так.
Ну, ну це, це лишимо між нами. <laughs> За кадром.
Чи потребують хлопці психологічної підтримки?
Потребують, ну, хто вже долучається до команди, вони вже психологічну підтримку проходять вже в залі, коли бачать рівний рівному. Вони говорять з хлопцями, відкриваються декотрі.
Комусь треба більше часу, комусь менше.
Комусь більше, комусь менше часу, а так. О, з тими хлопцями, з якими працюємо, ну, вони вже психологічної підтримки не потребують.
А вам не важко, ну, працювати от з, ну, з такими людьми все ж таки двадцять чотири на сім?
Ну, ну не важко, тому що я, повернувшись а, з війська після поранення, я повернувся до роботи Деренівська купель барменом, я пропрацював там два дня, я сказав, це не моє. Я ліпше буду працювати з тими людьми, які мене розуміють, з ветеранами.
А до війни ким ви працювали?
Я працював адміністратором, барменом у різних комплексах Ужгорода.
Тобто вже до колишньої роботи не, не повернулися.
Ні, хіба що своє щось відкрию і буду там е- працювати.
А є в планах?
Ну, може, є ж трохи.
Які найбільше запити отримуєте від хлопців? Що найбільше їх болить зараз?
О, запити від хлопців отримуються, як правильно документацію вести, там щось неправильно частина їм написала, не хочуть їх в лікарні лікувати, реабілітовувати. Отакі запити від хлопців є.
Угу. І тут безкоштовно ви їх консультуєте, да?
Безкоштовно так консультується і допомагається.
Команда зібралася вже у вас тут професіоналів.
Да, команда дуже класна, мені дуже подобається і
Як плануєте розвивати хаб? Можливо, щось в перспективі ще розширити послуги?
в перспективі розширитися планує хаб повністю. Тут буде і хостел, До хлопців, наприклад, хлопці попадають в госпіталя з різних куточків України, до них приїжджають батьки, жінки, і щоб не знімати квартири, вони безкоштовно можуть будуть переночувати в хостелі.
Гарна ідея. Як вдасться реалізувати? Це ж все ж таки не, ну, не копійчаний проєкт.
Ну, це вже міська рада узгодила і в скорих планах це буде реалізовано.
Маєте благодійників, як то кажуть. Люди радо допомагають, можливо, підприємці.
Ну, поки. Поки стараємося своїми силами. Є волонтери, які допомагають, наприклад, з виїздом десь команди буси надають, надають а, паливо, щоб ми могли добратися до певної точки, де проходять змагання.
Бачу, є форма своя, можливо, скоро і бусик буде, і там буде написано «Гладіатор».
Не бусик, а автобус вже потребуємо.
Вже великий потрібен для команди.
Так, так, так. Так.
Є в планах таке?
Я в планах, звісно.
Ну, супер, гарно ви розвиваєтеся. Чи задоволені ви тим, що робите? Чи приносить воно в ваше життя якийсь сенс?
Дуже задоволений. Я дуже за- за- задоволений, дуже задоволений, коли бачу вже у хлопців горять очі. Це мене радує. Тому що я давно планував, щоб в нас на Закарпатті іменно так розвивався адаптивний вид спорту, а не їздити в Львів, як я їздив раніше на амфутбол, на гольф.
І це дуже класно. Користуючись нагодою, от що б ви сказали, побажали захисникам, які, можливо, теж зараз уже ветерани або ще на фронті?
О, внизу буде під цим відео посилання ветеранського хабу наших гладіаторів. Будь ласка, доєднуйтесь, раді будемо вас бачити в команді нашій.
Що ж, успіху вам у всіх ваших починаннях. Дякуємо вам за те, що ви робите, що підтримуєте наших хлопців. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.